Напевно, день той сонцем був нагрітий, коли йшла пустиною агар в обличчя вітер рвучко б'є колючий, а під ногами ось пісок, як жар, Іде знесилена, пригнічена, розбита, натомлена на вічою межі. Вже стільки сліз пролито в цій дорозі, вже стільки болю й каятця в душі, якби ж сама, а то ще ж син із нею, обоє вигнані із дому в нікуди, отак От ідуть з розбитою душею, з буханцем хліба і бурдюком води. Від дум легких збилися з дороги, та й чи ж існують в пустині ці шляхи. Мандрівці швидко додалось тривоги, коли не стало хліба і води, а навкруги пісок, гнітюча тиша, і де не те видніються кущі, під ними сина помирати лише. І відійде, щоб в тій страшній тиші піднести голос, в безпораднім плачі, сльозами Богу вилити той біль, їм вирок, смерть в пустині цій. Та є у неї ще заповітна ціль на відстані стріли, навпроти сина, що помирає без ковтка води. Згадати шлях, який прожила у статусі невільниці раби, не жаль шатра затишного, чи їжі, чи одягу, що вдосталь неї був? Жаль лиш одного піддалась гордині, хоча той час давно вже й проминув уже вона корилась своїй пані. Та непокірним виріс її син. Тепер вони обоє у вигнанні. І вік цього є у них один. Померти у розпеченій пустині, без хліба, без холодної води. Та каже Ангел: Ось почув я нині той голос отрока. Вставай і іди, дивись, криниця, набери водиці, напій дитину, пий сама, живіть. Як щастям їй наповнили зіниці, яка щаслива була от та мить, коли уста, потріскані від спраги, припали до холодної води, де взялися сміливості і відваги. Бордюк наповнений до сина донести. І знову в тіло повернулись сили, і знову йдуть дорогою вони, миттєво їм бадьорість відновили ковточки життєданої води, що Бог послав, зважаючи на сльози зітхання і крик, та були молитви, а й сина, які йшли крізь грози, безлюдною пустелею вони. Як часто й ми йдемо крізь пустині. Нелегкого і тривожного життя, як часто замирам хвилювання, коли в життя вривається біда, коли хвороба розбиває тіло, коли розлука білю душу рве, коли всього на серці наболіло, чи жене пустиня Це та Бог веде, хоч часто ми того всього і не бачимо, за білю і розпачем. Як поруч він стоїть, як часто ми в таких пустинях плачем, як часто до нестерпності болить душа і тіло, і слова зникають, щоб ними, Богу, вилити свій біль, і наші молитви десь затихають, і, здається, втрачена уже усяка ціль. Та пам'ятай, коли йдеш в пустині, без рідних, друзів, просто сам один. Та в гори, й безпорадності годині на тебе там чекає Божий син, щоб простягнути руку допомоги, казати, джерело, де є вода, розвіяти і болі, і тривоги, коли будеш дивитись на Христа, коли уста не можуть говорити, молись сльозами, подихом душі, вір, Бог могутній може зрозуміти твій шепіт, твій крит. І стогін у тиші, пустиня вчить молитися до Бога без пафосу, без зайвих гарних фраз. Тому не раз лежить туди дорога, тому що Бог навчити хоче нас, як треба довіратися йому щиро, як відкриватись Богу в простоті, хоч часом, може і несправедливо, що стільки горя випало тобі, та знай, надміру Бог не посилає. Страждань і гори у твоє життя, і в пустинях нас не залишає, а там готує нас до майбуття у вічних і святих оселях рає, де буде світла, радість без кінця. Тому в пустині не піддай свічаю, в пустині ти шукай свого Творця, в пустині ти шукай живого Бога, хризьбіль, і сльози, розпачі, відчай. Молись йому. Розвіється тривога, світліше стане, стежечко рай. Амінь.